Віталій Доброго дня. Готові працювати?
Так, готові працювати.
Знаю, що ви молодці, ініціювали цей процес.
Да.
Технологія як буде працювати?
Унікальність її, на відміну того, що робиться взагалі у світі, те, що ми можемо вибірково придушувати ці канали. Тобто ми вибираємо російські канали і ставимо на них завади.
Включаю російське телебачення спочатку, потім буду давати сигнал.
Зараз.
Починаємо працювати.
Це на краю зони. Ви, якщо всі будемо зараз тихо, ви зрозумієте, що реально це телебачення на краю зони також дивиться.
Але це ще вісімдесят.
І через деякий час воно припиняється. Українське все працює. Все, він через деякий час накоплює помилку і відключає.
Так. О, це конкретно розвивається. Угу. Спутник, бачите, працює, не працює, українські канали працюють.
Шановний пане секретар Ради національної безпеки і оборони, доповідаю. На сьогодні розгорнуто дослідний зразок комплексної системи інформаційної протидії і демонструємо роботу наживо цього дослідного зразка. Вашій увазі пропонується зараз трансляція українських каналів аналогових і цифрових, другий і четвертий екран, і російського мовлення, аналоговий і супутникові канали.
І цифра так само буде, так розумію?
Так, так само буде цифра подавлюється цієї системи.
Аналог і цифра, і супутник. Угу.
При включенні системи повністю вибірково подавлюються канали російського мовлення і залишаються неушкодженими і транслюються канали українського е, телемовлення.
Коли ми зможемо повністю розгорнути систему вздовж лінії розмежування?
Нам розраховується термін до чотирьох місяців для того, щоб повністю по лінії розмежування забезпечити е, такими системами.
Тобто я так розумію, що до кінця року система буде працювати вздовж цієї лінії розмежування, так, Олександр?
Ми працюємо над цим, резерви і ресурси є, виділені державою.
Якість, я розумію, що українського телебачення не погіршується при роботі системи, так?
Це реальний зараз сигнал, який приймається на території цього міста.
Угу.
І, як ви бачите, існує тільки перешкода для каналів російського телемовлення.
А спутник просто блокується, так я розумію?
Супутник блокується повністю, і жоден канал, який знаходиться в транспорті, не транслюється.
Угу. Ми провели сьогодні випробування комплексної системи інформаційної протидії, яка показала дуже непогані результати. Про що йдеться? Як ми і планували, наші фахівці відпрацювали технологію, яка дозволяє повністю заблокувати антиукраїнські телерадіоканали. Йдеться і про аналогове цифр... телебачення, і про цифрове телебачення, і про супутникове телебачення, що дуже важливо. Випробування першого зразка показало достатню ефективність діяльності, і що для нас принципово важливо, блокуються російські, сепарські Телерадіоканали, які круглодобово займаються антиукраїнською пропагандою. В той же час всі українські і телевізійні, і радіоканали працюють достатньо ефективно. І ця система вибірково може блокувати канали, не заважаючи українському телебаченню і радіо інформувати, об'єктивно інформувати українське населення.